Ех, як мені скучно. По телеку вже нічого не йде. М-м. Хто це до мене дзвоне? М? А, п- позвони президент, зараз відповім. Алло, що ти хотів? Хотів тебе спитатися, тися, що, що, що за роботи хотів ти вислав на, на країну гарбузів? Що? Я нічого не висилав. Да? Подивися на, на... Я тобі зараз вислю цю відео, окей? Окей. Ну я до тебе зараз перезвоню. Окей. Так, включаємо відео. О, привіт всім. Я тут е, мій друг, е, ми друг ми друзяки знайшли якогось робота. Ей, ти живий робот? М? А, ай, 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 больно. А, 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 больно. А. Що? Що це таке? М-м. Це що, кукурудзяний робот? Звідки він тут? Що? Я перший раз чую про цих роботів. Так, перезвоню. Піп, піп. Алло, ти подивився відео? Конечно. Я це в житті такого не, роб... не робив ми роботів. Ботів. Це не наша задія. Ну це странно, ч- ну, чому е, роботи, роботи вбивають і тих. Не могли хтось інші, інші зробити. У нас, крім наших чотирьох, чотирьох гриза, е, гриз, як так це називається? Наших е, чотирьох е, країн ні, ніякої іншої країни нема. Я буду досліджувати з іншою групою, в мене буде група досліджувати інші території. Може, звідти там ро- роботи були? Ну я не думаю. Чому? Е, Ти пам'ятаєш, ми, див- ми вислали дві групи, по кругу планети нічого не було. Ну, треба кожен рік перевіряти. Може, появиться якась, якийсь остров, який зробив вулкан, тоді ми будемо мати ще один остров на нашій території. Ну, ти тут та, прав. Ну і все, що можу сказати. О, точно. Що біля нас м, е, появилася одна країна по названню Кактуси. Стоп, чого? Які кактуси? Там повністю країна в піску і. Ну вот, кактуси появилися. Я хочу з ними подружитися, коли ти будеш проти, я перестаю допомагати, окей? Ну, я не буду завжди проти, тих, е, твої- проти тих. Головне, що вони не були проти нас і були проти е, гарбузів. І от що хотів сказати. Ці роботи мене дуже дивують, тому можеш по... зробити Е, чуть-чуть остановку з війною, тому що мені кажеться, що тут не, не так добре. Бре. Ну, окей, я зроблю постановку з війною, но все одно поки що будемо воювати приблизно ще десь тридцять днів і, я думаю, остановка ві- війни. Не забудь, вони захватили ще одну точку твою. Вони скоро зможуть, думаю, захватити навіть твою територію. М, ну і тут теж прав. Ну добре, десять днів я зупиняю війну. Окей, давай, до зв'язку. Коли що, дзвони. І ти теж. Що робити? Треба буде точно що якісь визвати групу. Так. Що там по телевізору? Ц- В нашій країні случилось дуже страшне. Е, саме самогубство зроби, зробилось одна маленька, е, одна маленький хлопчик впав з десятиетажного дому. р- е, му. Казав, що все було нормально, батя. Ну він був ще плюс на першому етажу з сином, вони живуть на першому. Як син добрався на, на, на десятий і якось помер. Видно, що по ньому, по ньому були нас, е, нас вби, е, били його. Батьки ніхто не знає, що, що случилось именно, хто вбив його. Батьки, люди, м, батьки самі теж не знають про це рани. Вони кожен день майже ходять до лікаря, кожен тиждень точніше. І немає більше інформації. Це дуже странно. Ну, добре, треба йти вже додому, вже скоро темніти буде, тому поки. А ні, додому не можна. Треба буде сказати своїм людям, перевірити, що за роботи, бо ти і подивитися, що це може не обманка. Все. Странно. Сьогодні на вулиці так тихо. Солдат, нічого біля нас немає. Та город якийсь сьогодні пустий і тихий. Може, то, що сьогодні. Е, як його? Е, сьогодні вихідні. Каже, що завтра канікули в дітей. Ні, с- сьогодні канікули в дітей в останній день. От і тому могли всі- всі переїхати, ну та бо якісь людей лишитися. Ну я не знаю, де всі. А, всі чомусь вдома, я бачу в вікнах багато людей. Ідемо далі. Угу. Чекайте. Я бачу щось впереді, якийсь, якийсь странний чоловічок. А, це обычный, можна далі йти. Окей, йдемо. Ну, йдемо на нашу базу. О, добрий день, ми ж нас довго чекали. Е, Як у вас тут діла з лабораторією? Та все нормально. Ну.
Ай, як, як. Що там по експериментам? Ви не знали, що заробите? М, По роботів ми тільки почали в- вивчати, ну, тому що ви е, хотіли дуже сильно по цьому, як ви вчора нам казали. Ви пам'ятаєте, що вчора ви нам казали зробити? Ні, я вчора взагалі мене не, де не було на роботі. По ідеї, я був вдома. Собі там. Може, ви дзвонили, я не, не знаю, це від кро- головного там щось він казав нам зробити. М, Окей. Е, А що він хотів зробити? Він хотів зробити якусь пушку, яка може знову вистріла знищити повністю повністю людину. Просто і все, даже одягу не буде. Даже оружие, яке він буде тримав, не буде. Зачем нам це? Я даже це про це ніколи нікому, нікому не казав. Хм. Ну ідіть, питайтеся керівництва. Дуже странно. Перший раз чую. чую. Добре, давайте швидше. Е, люб... е, коли вам хтось скаже не робити, все одно робіть е, про робота. Мені таке чувство, що щось тут не так. Зрозуміло? Окей, я скажу, що нам треба буде ро- вивчати, що за що зробити, і ми знали, що це відео справжнє, ну чи не справжнє. Окей, ну головне ж дізнайтеся до мінімум п'яти-десяти днів. В десятому вже було. Зрозуміло. Давайте, я піду вже, вже до того головного. Так, що це? Е, Огнений. Е, Ага, це основне. Ой-ой-ой. Впав тебе. Подруга, достаньте треба. Тут такі поли слизькі. Ладно, я пройду пошвидше. Оп, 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 все, і далі йдемо. Так, я вже підійшов, треба тільки постукати. Заходіть! Такі вузькі двері. Добрий день, добрий день. Я до вас піду? Угу. Що ви хотіли? Е, Пан президент. Та хотів спитатися, що ви робите? Що нема оружие, яке може знову вистріл вбити любу людину? Питання. О, чекайте. А ви не а ви нам ви, спит- ви нам казали зробити таке оружие? Коли? Прям вчора. Яке вчора? Я вчора ці- цілий день був вдома і віддихав з дітьми. Я не розумію.
А, ні, чекайте, я перепутав. Тав, е, тав. Ви нам лишили якісь папери, во. Ми робимо по цим паперам оружие. Чекайте, я ніколи на папери не робив м, і не давав. Тому швидко перезакі... закінчити цю, цю е, оружие. Ми скоро будемо робити мер. Чого? Ну, добре, ми, я, за... я так і зроблю. Окей. Що завтра вже не бачила, що, що було в, е, в ділах е, зробити оружие. І я всім скажу, що відмінилось. Зрозуміло. І ще. Що ще? У вас тут підлога грязна, помийте. О, окей. Так. Оп. Оп. Ой, іду далі додому. Ладно, я ще поговорю. Як мене це все достало. Зняти маскировку. Ах, як мені надоело в тому маскировці. У мене мікросхеми плавляться. Бля, це мікросхема рожева, мікросхема червона, у мене все плавиться. Тут так душно під землею, як я не люблю під землею бути. В космосі то краще під, під відкритим. Наше тіло не мерзне, крім голови. А як тут жарко, все тіло вже сплавлене. М, Зачем я це зробила сюди попасти? Що це оружие у неї не відмовить. Ідея. М, Ідея. Я зроблю все, що було, що мене зробило оружие. А краще я тут все знищу. А спочатку зроблю оружие, щоб все знищити. М. Дуже цікаво. Скільки днів вже буде там стояти труп під столом лежати, вони ще не дізнаються. М, Ладно. Телепорт труп, який під столом. Координати. Телепорт в, в дирку чорну. Всё. Пістолет. Телепорт, пістолет на базу. Як тут так жарко. Добре, що я пістолет відправив, що він міг вибухнути, як сильна рам- раменна пушка. Зрівняння, як наша база. А нас там таких мільйон пушек. М. А що робити? Включити маскировку. А, ще й перезарядка маскировки. Да, мені з часом треба ще й знімати маскировку, що, що вона і перегрузилась. Так, жара тут після капець.
Ну, хтось іде. Ну, ладно, зараз міскалка включиться і так. Yes. Так. Так, зараз, сонечко, я прочитаю, що тут у нас написано, і ми подивимося. Вас казнити, иначе посадити, иначе вигнати, е, иначе, точніше, е, е, в, е, в, як це називається? Забрати штраф, інакше ще раз відпустити. Добре, я чекаю. Так. Обманював людей, кр- е, казав, що він сліпий, ну не був сліпий. Ну, я думаю, треба штраф. Скільки там заработав за це? Е, так, тринадцять мільйонів. А, це дуже мало. Ну, тому е, ви будете. Е, ми заберемо, ми скускуємо ваші гроші. І ваші три- цих, і вам треба буде за. За скільки він днів получив ці гроші? За, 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 прийде за, три- за тридцять днів. За тридцять днів тринадцять мільйонів заработаєш. Ой, це так багато. Як я заработаю за, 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 а ні, я можу. Тільки без обманок, за вами будуть ходити. Вас будуть завжди хтось бачити. Це так погано, як я буду зарабатувати так багато. А ні, є місце. Коротше, все, давай, іди. Іди звідси. Добре, бре, президент. Так, е, хто вам треба там солдат? Це є людина, яка привезла е, цього воєнного, який зробив преступлення на нашій території. А що він зробив? Е, можете сказати, що ви мені казали? Так. Ця людина вбила на- наших воєнних на нашій території, там, де ви каз- е, останній раз захватили наші території, які ми захватили в них. Е, він вбив приблизно чотирьох трьох людей. Це раз. Е, на воєнній точці пив багато горілки. Це два. На, на третє, він на нашій території спалював гарбузів. Хм, а це дуже, ось те, що він спалював, це дуже серйозно. Ну во. Е, е, х- х- все, що хотів сказати, я його привез з точки, чки, та, чки, е, з точки, так. Вот все, що міг сказати. Ну, я думаю, на казнь, тому що він пив горілку, це не дуже серйозно, це просто штраф в полмільйона. Е, розстрілює людей, це вже. Це, е, це вже е, скільки він вбив? Чотирьох-трьох людей. За трьох. Е, за трьох скільки це? На людину це три. Дев'ять років, за чотирьох дванадцять років вже, е, в тюрмі. А за те, що він спалював на нашій території любого кого будь, то це вже все, казнь. Давай. Будь ласка, я, я значить так не буду. Будь ласка. Е, не уговорюй це.
Ех, больно. Ех. Достріляти? Угу. Наказання можна його спалити. Е, ні, чекай, не можна спалювати, точно. Це не заборонено взагалі по всім, е, всім законам. Ой, чи ти мене сьогодні кружиться голова. Може, ти хворий? Та ні, ти що. Ай-ай-ай-ай-ай! Ти навіть стіну замав. Нічого. Давай, викидай його туди. Фу. Зараз стіну, стінка хай не буде вже. Ви будете до кінця, та, я просто не маю куди їхати, машина закінчилась бензин. Ага. Ну, на ще один буде, я вас е, заберу, кудись привешу. Окей. Що з ним? Ой, мене закидає, я падаю кожну хвилину. Що з ними, питаюсь? А, та чекайте хвилиночку, прочитаю с- статтю. Може, я вже розкажу? Давай. Що зараз ми тебе ще тут не пристрелили. Я їхав на червоний мій, на червоний мій колір, точніше. Вкрав півмільйон, півмільйона трильйонів, трильярдів, трильйонів до е, грошей. Вбив тринадцять людей. Е, що там ж було? Ем, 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 і все, по ідеї. А, ти забув, що носіння оружия. А, і це теж. Без документів на оружие. Ну, я думаю, тебе на повічне в тюрму. М, Що тебе ще там? Що ти знав, як ти те. Фу. Думаю, роботи купльовані і, е, безка- е, і вічна тюрма. Е, Висилайте його в тюрму, там, де буде, він буде працювати всю свою жизнь. Добре, командир. На цьому все? Та, біди більше немає, та? Та, немає. Давайте, йдіть, я ще поговорю з, з людиною. Давай розказуй, що ти хотів мені, мене, мені розказати. Е, все, що я хотів розказати, що вони захватили ту точку, точку дуже розумно. А як вони захватили? І чому командир вбив е, тих трьох? Він трьох убив по случайності, розумієте, в нашому бункері не було про тих штучок, що бачите. Ну, тому що могли пристрелити просто легко.
І росте, він не знав, що там наші люди, і це була вибухи не справжні. Які вибухи? Під бунк... Зверху бункера лежали маленькі бомбочки, які просто підірвалися і не могли ніякий вред зробити нікому. Навіть людині, яка стояла на тому, не могла зробити почувствувати боль. Даже, даже руху. Да, рух міг почувствувати, нога могла чуть-чуть так полетіти наверх і все. Ну і нічого більше. Там просто хвилі. Он звук був громенний, як таке чувство, що е, атомна бомба впала. Ну, звук такий був. М, Ну, тому що їх там було чотири, вони розбивалися і ставало таке чувство, що там е, п'ятнадцять гранат вибухало. Ну, вони всі в, одно- в одному місці. Я не знаю, як це описати вам. Що ще можете розказати? Та більше нічого, просто захватили ту точку легко. Я уїхав з капітаном, що ви його посудили на повних строчках. Ну, молодець. Просто в нашій країні заборонено зжигати кого-небудь, розумієте? Так само, як всіх інших. А зачем ми на- почали війну? Тому що я єдиний, хто, походу, що не знає. Війну ми почали, але це я не пам'ятаю. Ну, коротше, давай завтра, тому що сьогодні в мене мозки взагалі вже сьогодні не хочуть варити. Я сьогодні був в бункеру, там таке хва... хванилі було. Ну, ладно. Пішли, давай. Я тебе лишу десь десь прожити. А потім знову на війну, так? Та, тому що я капітан одного з самих великих таких точок. І самих мощних. Окей, давай. Давай, пошли. На цьому все. Всім пока, до новых встреч!